Фінансові новини за 3 хвилини, щоб ви нічого важливого не пропустили. Отже, наступного року, згідно меморандуму з Міжнародним валютним фондом, уряд закладає 27% зменшення видатків на бюджетників, в основному через зменшення кількості профінансованих посад. Ну, як завжди, навички ефективності, вміння комунікувати і інші софт-скіли і соціальні скіли будуть цінні. Звісно, як і тим, кого звільнять, так і тим, хто залишиться. Нідерланди затвердили виділення 2,5 мільярдів доларів на підтримку України в наступному році. Ну що ж, дякуємо чудовій країні вітроелектростанцій і технологічного агровиробництва. Що важливо в світі? Європейський Союз цілком можливо, що призупинить фінансування Угорщини. З одного боку, ми розуміємо, що це через непоступливу позицію щодо питань, пов'язаних з Україною, і як наслідок питань, пов'язаних з європейською цілісністю і безпекою. Але з іншого боку, це стосується в першу чергу судової реформи, яка не пройшла і не відбулася належним чином. Тобто, я думаю, що Україні теж варто врахувати цей сигнал, що відбувається, коли в країні не функціонує судова гілка влади як окрема і незалежна від законодавчої і від виконавчої. У Китаї чергові ковідні антирекорди, майже 10 мільйонів випадків щодня в грудні і близько 30 мільйонів зафіксованих тільки за вчора. Це ставить комуністичну владу насправді у патову ситуацію, тому що жорсткий карантин спровокує черговий сплеск соціального невдоволення. Ну але з іншого боку, його послаблення означатиме новий виток кількості хворих на коронавірус. В будь-якому випадку ці дії призведуть до того, що ріст цін на нафту загальмується, оскільки основна світова фабрика поки не запустить того виробництва, які були у доковідний період. Крипта. За даними Associated Press, північнокорейські хакери за 5 років вкрали з криптогаманців користувачів в основному в Сполучених Штатах близько 1,2 мільярда доларів. Це прикро, звичайно, це точно не зупинить розвиток ринку крипти чи її легалізацію, але в той же час, звичайно, що зазвичай ці кошти йдуть саме на фінансування програми ядерної. До Квон, колишній засновник проекту Луна, який цього року зіскамився, це був один з найбільших скандалів в середовищі крипти, зараз у Сербії і перевів вчора в готівку майже 10 біткоїнів. Це достатньо багато. І ще одна цікава новина. Huobi, одна з найбільших бірж, встановила нульову комісію за перекази стейблкоїнів в мережі Tron. Це цікаво. Питання дня до вас. Що має відбутися на ринку крипти, щоб ви були готові присвятити у її дослідження, вивчення 1000 годин? Напишіть, будь ласка, в коментарях. З вами був Roman Kushnir, дякую і пам'ятайте, найважливіші новини в вашому житті – це ті, які ви створюєте самі.